Частина третя. Продовжуємо гуляти парком Війська Польського. Машинки. Ось такі різні машинки. Ну і ракетоносії. Ну, ось це, наприклад, машинка. Машинка Жестав ракетовий. Не знаю, що це таке. Це ракетовий дев'ять К сімдесят два Ельбрус. Написано там. Ось така штуковина. Ну, побілить, покрасить, підрихтувати. І ось така штуковина. Зараз забачимо, що там на ній написано, бо я, якщо чесно, в них не розбираюся. Волхов. Це сімдесят п'ять. Са два. Гауделін якийсь, не знаю, правильно я прочитала, неправильно. Ну, коротше, ось така штуковина. Ну, так, це все такий вигляд має. Ну, це все якісь морські армати. Дивимося. Так, модель А К двісті тридцять, тридцять міліметрів. Щось таке, коротше. Ну, такі от гармати, дивимося. Ну, це теж якісь частини. Такі вражаючі розміри, звичайно, оцих всіх штуковин. Ну, мабуть, як лупона, лупоне, так лупоне. Мало не здасться нікому. Армата сто двадцять п'ять міліметрів. Це армата сто міліметрів. Це армата сто п'ятдесят два міліметри. Тут таке дуло, капець. А тут ми бачимо різні снаряди. Ось такого плану, ось такого плану, ось такого танк. Ні, не знаю, що це таке з такими колесиками. А такі от теж якісь снаряди, армати, гармати. Це такий вигляд має. Це е, гармата десять і п'ять сантиметрів. Не знаю, що таке. Ось така. І ще така штуковина. Якась. Так. Вражаюче колесо. Ще буде частина четверта.